Чи то зразу на сина подавати, я щось не знаю.
А у сина карта поляка є?
Нічого нема.
Ну то зразу треба його з вами подавати, щоб він теж сталий получив.
Та. Зразу получить.
А він тут перебуває чи ні? З вами?
Та, зі мною на статусі Укр.
А, ну то ви працюєте.
Та я працюю на мінімальному ЗУСі, там на 350 злотих ЗУСу працюю.
Офіційно.
Я хочу підняти хоча б до 8.
То треба перейти на повний.
На повний треба перейти.
Угу.
Ага.
Через те, що так як ви хочете отримати сталий побит, і неважно, чи ви подаєтесь на тимчасовий, на сталий, на громадянство, вам треба мати хоча б мінімальну ставку, так як ви <clears throat> навіть півставки не підходить тут, так як у вас син на утримання, так?
Угу. Угу.
Ви плюс платите за квартиру, платите за квартиру.
Так.
Це все треба, щоб покривало. Щоб син теж був вписаний в умові.
Ага.
Не тільки ви, так як ви, я вам повністю матеріал дам, як треба підготуватись, там близько 70 питань буде.
Угу.